Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, Богове, низько не клонюся в передчутті невідомих вест, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті прокльону, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі і чесними сльозами обілюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда, хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай угли, У усуще, що розпукнеться в врядуще, і ружею заквітне колоши.